За кілька днів Ксенія розпочне навчання у штурмовій бригаді «Лють». Сподівається, що вже за кілька місяців використає свої знання на практиці. Захисниця долучилася до проєкту МВС «Гвардія наступу» та успішно пройшла конкурсний відбір. Мотивацією вступити до лав «Люті» стало бажання захистити семирічну доньку, яка чекатиме маму вдома з перемогою.
Я їй все розповіла, вона знає, що таке війна, на жаль. І вона мені задала тільки одне питання. Вона каже: "Мама, якщо ти помреш?" Я кажу: "Ну, якщо я помру, то я просто трохи раніше піду до Бога, я тебе там буду чекати, але якщо ти будеш жити по совісті, будеш гарною дівчинкою", вона теж хоче бути офіцером. І може, мій приклад це якраз буде тим, що вона буде краще, ніж я.
Наразі до лав спеціалізованого підрозділу «Лють» добровільно вступило 34 правоохоронці із Запорізької області.
Це ті хлопці, якими ми дійсно пишаємось, тому що для того, щоб вступити в окрему штурмову бригаду «Лють», потрібно пройти певний відбір. Тобто ще не кожен поліцейський може туди потрапити, тому що це найбільш вмотивовані, найбільш підготовлені хлопці і дівчата.
Навчання воєнізованого підрозділу буде максимально наближене до бойових умов. Триватиме воно кілька місяців.
Пройдуть кандидати не всі, тому що у нас є декілька, скажімо, рівнів відбору і за фізичними якостями, і за психологічними вимоги. Ну, граничний вік, наприклад, це 18-55 років, мінімальні вимоги. А далі вже, я ж кажу, є тестування як психологічне, так і фізичні вправи.
Після підготовки захисники та захисниці вестимуть штурмові дії, звільнятимуть тимчасово окуповані території. Також серед їхніх завдань – знешкодження ворожих ДРГ та ведення аеророзвідки.
За Маріуполь і Бучу, за Дніпро і Станіславські кручі, за Аюдаг і кожен зрешетований дах, за кожен рубець, за Рубіжне.
Наразі набір до лав Гвардії наступу продовжується. Охочим потрібно завітати до центру з надання адміністративних послуг. Вас проконсультують представники поліції або Нацгвардії, розкажуть про особливості служби, перелік необхідних документів та вимог. Також записатися до спецпідрозділу можна і на сайті МВС, заповнивши відповідну форму. Перетвори свою лють на зброю. Час повертати своє. Анна Давидова, Микита Дейнега, телеканал МТМ.